Так, всім доброго дня. Завітало до нас такий електровелосипед на 36 вольт 600 Вт фірми Kalkhoff Inglide Power Plus. Щоб ви розуміли, просто ракета. Просто ракета. На гідравлічних тормозах амортизаційна вилочка стоїть з блокіратором нокаутом. Планетарна втулка. Система Bosch, мотор Bosch, планетарна втулочка. Маєте отакої від фірми. Просто супер. 8 передач, комфортне сідло, зарядний пристрій, все при ньому. Все. Тут вам покажу. Тут є тести, так зрозумів, наскільки вона. Ну, зараз батарея заряджена на 80%. Вона на 100% добра, це є автотест. З таким монітором. І тут джойстик під руками, бачите, раз, включив. Все дуже зручно і просто. Бомбез. І ви собі дивитесь, бачите, ось зліва там 85% заряджено. Фара, все включається. Наприклад, Eco Pro. Бачите, от я включив, справа пише вверху Eco Pro. 137 км можна проїхати. Наприклад, включив спорт, 45 км можна проїхати на ньому. Наприклад, включив 20, що то Power, 23 км можна проїхати. Ультра 20 км. То батарея заряджена на 85%. Щоб ви розуміли, от зараз на ультра він просто летить. Як BMW, доторкнувся до педалі, і він взривається, як летить. Є серворуль, наклони робити, гідравлічні тормоза Shimano на мінеральній олії. Вон так. Отак то все виглядає. Автофара, підфарники працюють. Бачите, включаєте. Працюють підфарнички. Всі передачі в середині. Є замочок закривати заднє колесо. Шатун даже Kalkhoff рідний. Педалі хороші стоять, алюмінієві. Швальба резина. Кого буде цікавити, пишіть. Є підсидільний амортизатор, то не є пильник, який глушить вібрацію по тазу, по позвоночнику, в кого там спина болить, то йому буде дуже комфортно. Обода подвійні, пістоновані теж. Розказував про них і не раз. Дуже класна штука. Це серворуль, як він там. От. Така пушка приїхала. 36 вольт, 600 ампер. Просто пушка.
З таким великим дисплеєм. Тут і можна, в принципі, ще тут якісь опції є, регулювати різні. Треба то все навчитися і привикнути до тої пушечки.